Христос рождається. Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Коли залишиш непотрібне балакання, безцільну біганину та ще й слухання новин і, про, і про помовок, знайдеш доволі часу, щоб без перешкоди віддатися духовним розважанням. Сьогодні зранку ми з вами говорили про те, як важливо є у нашому житті скласти собі постанову, тобто запланувати себе на день, щоб через це запланування дня на день ми дійсно могли зробити багато справ. І от зараз, роблячи підсумок цього дня, слід звернути на те, що не дозволило нам бути людиною протягом цього дня. Непотрібне балакання. Або звичайні плітка, плітки. Це коли люди стають, говорячи про якусь подію чи про якусь особу, починають додавати кучу своїх якихось вимислів, коли починають е, е, осуджувати іншу людину. Наші розмови, якщо мали і мали бути протягом дня, то ці розмови мають бути конструктивні. Ці розмови мають допомагати один одному, підтримувати. Наші розмови протягом дня повинні давати добре слово, добре зерно. Тож, роблячи підсумок, чи наша мова протягом дня була, давала добре зерно, чи навпаки, була пустотою. Безцільна біганина. Знаєте, інколи важко пояснити, що значить безцільна біганина. Кожен з нас повинен виконувати якусь справу, повинен що-небудь зробити. А якщо ми не робимо, просто ходимо сюди, туди, з, кімна... з кутка в куток, тобто безцільна будь-яка праця, будь-яка, будь-який рух, який не має жодної мети.
Тобто все, що ми робимо протягом дня, воно повинно мати мету. Тож запитаємо себе, скільки сьогодні я зробив справ без мети, які нам нічого не приносили, які були пустими. Як приклад, скільки часу сьогодні кожен з нас, наприклад, просидів в телефоні без користі. Коли людина працює, використовуючи телефон, добре. А коли ми просиділи в соцмережах, в фільмах різних, різних, залипаючи в Інстаграм, в різні ролики, при тому всьому, що роботи могло бути дуже багато. Скільки часу ми витратили в пустоту? Наступний момент – слухання різних новин і помовок. Тобто ми, здавалось би, хочемо бути в курсі справи. Але замість того, щоб дійсно присвятити цьому п'ять-десять хвилин, більше не потрібно, щоб отримати необхідну інформацію. Починаємо гортати з одного, з одного телеграм-каналу, переходимо в іншого, з телеграму в інстаграм, з інстаграму в фейсбук і бігаємо, шукаємо новини. Особливо, якщо сталася якась подія. Нещодавно Харків обстріляли. І я думаю, що зараз і всі вже дізналися, мабуть, де це сталося, вже все виставлено в інтернеті. І я думаю, що кожен, ну, практично більшість людей, прочитавши один раз, побачивши, де це сталося, мав би виключити і все. Але я думаю, з одного каналу в інший, з одного ракурсу, з іншого, там ще відео, там ще відео подивитися. Розумієте, знову ж таки, бігаючи за якусь інформацією, ми втрачаємо час. І от Тома Кемпійський говорить про це. Якщо протягом дня ми на ці речі витрачаємо весь свій час, значить цей день є пустий. Кожну річ проводити із ціллю, щоб все, що ми говорили, все, що ми робили, мало свою мету. І от коли все, що ми робимо протягом дня, має мету, тоді ми дійсно живемо духовним життям. Тоді ми дійсно розвиваємось. В цей час, як на мене, найважливіше зберегти доцільність, зберегти в своєму житті ось цей момент, що я знаю, заради чого я живу, заради чого я прокидаюсь кожного дня, заради чого я виконую цю справу.
Війна – це час, радше війна – це той засіб, який забирає в людей мету, забирає надію, забирає все. І от саме пуста біганина, пусті балачки, беззмістовна праця, тільки це підсилює. А людина, коли втрачає сенс життя, вона перестає боротися, перетворюється на сіру масу, їй нічого не потрібно. І от так важливо є в часі війни не піддатися спокусі на цих, цих речей, пустих розмов, балачок, піддатися на спокусу беззмістовного життя. Вижив та й вижив. Але ми маємо жити і маємо мати мету. Тож не дозволяємо нашому ворогові, як духовному, так і фізичному, забрати мету нашого життя, забрати сенс у нас, а продовжувати жити і боротися. А щоб розуміти, чи мій день сьогодні був змістовний, я маю навчитися цей день аналізувати, слухати, що я сьогодні робив, що я казав, яка мета цього всього була, і чи маю я сьогодні за це за щось подякувати. От саме коли людина має за що подякувати, проживши день, означає, що вона прожила цей день зі змістом. Цей день мав сенс. А якщо ми не маємо за що дякувати, значить цей день був пустий. Значить, війна забрала сьогодні в мене мету. Тож борімось і не втрачаємо мету свого життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в неділю наша молитовна варта починається о дев'ятій годині Божественної літургії, на яку я ласкаво всіх запрошую. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!